Вітаю вас! Це програма «Непрості воєнні розмови». Гостями нашої програми є військові, є рідні військових, були психологи, які працюють з ветеранами, є, були дівчата, які шукають своїх захисників або ті, хто в полоні. А сьогодні у нас в гостях діючий військовий. Це Олександр, позивний "Ріф". Він розкаже свою непросту воєнну історію. Тож, вітаю, Олександре, нас у студії.
Доброго дня.
Перш за все, хотілося почути все ж, як розпочався ваш військовий стан. І чи мали ви раніше, були якось пов'язані з військовою професією? Ким були до війни і коли почався військовий ваш шлях?
Ну, насамперед скажу, що я до повномасштабного вторгнення не був взагалі військовим і жодного стосунку до цього не мав. Звичайний зварювальник, мотався по заробіткам, виховував доньку. Ну, так склалося, що перший день повномасштабного вторгнення вирішив для себе взяти в руку, в руки зброю, піти захищати свою країну. Пішов він в військкомат, так як я був взагалі знятий з військового обліку. У мене була операція на серці і були певні обмеження. На мене там і слухати, і дивитися не хотіли. Направили в територіальну оборону нашого міста і сказали, якщо щось там можливо вирішити, то звертайся туди. Ну, так сталося, що прийшов черги, були, всі знають, які були черги. І я сказав, що мав там досвід, певний досвід, займався у дитинстві рукопашним боєм у Андрія Ярошевського. І благодаря цьому мене взяли. І вже двадцять п'ятого числа я був зі зброєю в руках і робили свою роботу.
Безпосередньо, що ви виконували? Ну, яка посада, чи як правильно сказати?
Стрілець, просто був стрільцем до того моменту, поки, як, в принципі, всі знають, коли кацапи йшли і заходили вже з боку Кривого Рогу, ми поїхали на певну ділянку нашої області, майже на лінію розмежування, закопалися і чекали їх з цієї сторони. Там я був, не маючи звання, був командиром відділення. Певний час виконував ці функції. І якби до того моменту, поки їх не відкинули, ми поїхали вже на Запорізький напрямок. Там теж районами було Гаряче і, певно, ну, як піхота. Піхота завжди е, отримує не, не сильно, якби у нас була там, ну, не то, що не сильно, у нас не було е, прямих бойових зіткнень на той час. В основному ми получали е, від кацапів ударами артилерії, м, ну, різними там, різноманітними ствольна артилерія, там танки працювали. Ну, відносно ми стояли далеченько, це перший час. Потім ми поїхали на Херсонський напрямок під час повномасштабного контрнаступу, ну, на ділянку наших територій, які були під окупацією. Там уже зовсім інша війна почалася.
Ми говоримо про е, війна на початку, коли хлопці всі ще в піднятому настрої, коли е, дух такий, але ж не хватало бойового досвіду. Як, е, чи було можливість навчатися, чи навчання проходило вже в таких умовах?
Да, паралельно у нас між бойовими, бойовим несенням служби у нас були такі моменти, коли головний сержант нашого батальйону назначав спеціально навчених людей, які приїжджали, нас навчали. Ми навчалися користуватися, як кожен мав володіти всією наявною зброєю, тобто люди повинні бути взаємозаміняємі. Якщо, наприклад, не стало командира, стає наступний, який має право, тобто по посаді, по своєму званню може стати на замінити командира. Так само, коли кулеметника, не дай Бог, не стало триста або двісті, то ми вже знає людина, яка ближче знаходиться до установки і починає працювати. В принципі, навчалися, все з боями прийшло. Певні знання, певні е, моменти, що потрібно берегтися, що потрібно робити, що не потрібно. Як то кажуть, зараз така війна, що геройствувати тут взагалі недоречно, тому що ну, герої, коли роблять такі, таку роботу геройську, то ну, тобто йдуть не так, як в сорок другому, сорок п'ятому роках взяв прапор з пістолетом і в груді приймаєш удар на себе.
Щодо зброї.
Зараз
Була зброя достатньо, недостатньо, допомагали, волонтери, можливо.
ну, зброю нам волонтери не допомагали. Зброя була якби штатна, тобто табельна, те, що давали в основному А К сімдесят чотири, там, ну, кулемети, там, дашки, тобто такого, ну, легка піхота, як усі. Не було такого нічого серйозного, щоб там могло, ну, на той час завдати шкоди такої серйозної. Ну, як і всі, навчалися, тобто з тим, що було.
Скільки ваш шлях тривав до поранення? Тобто скільки ви воювали?
Е, до серйозного, майже рік.
До серйозного поранення, що вже далі не могли.
чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року на Херсонському напрямку. Тобто ми дуже близько стояли до нашого ворога. Кожного дня нас, ну, да, кожного дня у нас були обстріли. Десь порядка вісімдесяти, там, до ста прильотів було кожного дня, ну, за сутки. Тобто били, ну, ствольною артилерією. Е, от тоді сталося поранення. Да. Там, там як лотерея, не вгадаєш, до кого прилетить і хто може бути вбитий або поранений.
Багато хто, ну, зараз от з моїх знайомих, жінки, які переживають і е, все, чоловіки не розповідають, що там відбувається. Е, Знаю, телефонують, кажуть, все добре, наступного разу через два дня там перетелефонують. Ви мали змогу спілкуватися? Якщо спілкувалися, то як заспокоювали свою <laughs> другу половинку?
Взагалі, я мало чого говорив, що там відбувається. Ну, по суті, не було що розповідати такого серйозного. Якщо б, може, б і було б, то я б це, напевне, і не говорив би. Так як до поранення вона, ну, взагалі, ну, все відбувалося, як, знаєте, там по фільмі в якомусь, ну, ніхто не розумів. Тим паче люди, які не відчули війни на собі, вони не розуміли, що там відбувається. Вони не бачили ті звільнені населені пункти, на які ми заходили. Тобто, взагалі старався заспокоювати. Ну, от до останнього моменту, коли я з нею розмовляв в той день, коли отримав тяжке поранення, і на тому зв'язок обірвався. Вона від-, почула е, прильоти поруч зі мною. Я обірвав зв'язок, і через дві доби їй вже повідомили, що я в реанімації в тяжкому стані, і у них, в неї є можливість приїхати, можливо, останній раз мене живого побачити. Ну, тобто, для неї це було шоком.
Як довго знаходилися в лікарні? Скільки вас відновлювалися і повернувся після цього, так?
Так, да, я повернувся, де, спустя деякий час, десь біля місяця був в реанімації, потім в політравмі лежав. Якби був такий кумедний випадок, коли було багато на мені дренажів там зі спини. Я, ну, якби ззаду не бачив, ну, ступінь своїх поранень. І лежали зі мною в палаті багато хлопців, які теж були, ну, там розірвані дуже сильно, в когось там кульові поранення, в кого там артилерійські, там осколочні, там різні ступінь. В когось ноги не було, в когось іще щось. Ну, я так старався всіх жаліти, бігав, там, старався пересуватися, хоча рука зовсім не працювала.
І ту ж бутилочки в ті, в той сумочці носив з собою. І ходив там, хлопців піддьоргував, щоб веселіше там лежалося, якби. Коли в один прекрасний момент не прийшов хірург і дивився на нас, там робив перев'язки. В основному стригли, як там називають, коли стрижуть рану і щоб вона швидше заживала, там приросталась. І я там з хлопців, ну, якби так прикалувався. Та хірург на що відповів, що я самий тяжкий тут в палаті. Тобто я не, не розумів, чого, до того моменту, поки він мені скинув ці фотографії, які були в операційній і що зі мною взагалі відбувалося. Тобто взагалі я бачив тільки себе замотану бинтами, там, всякими пов'язками. І от такий був випадок, що потім, коли я це все побачив, різко почало все боліти. І
Тобто психологічна травма додалася, так?
да, психологічно настраював себе, що вижив, слава Богу. Якщо вижив, значить твоя робота не завершена, потрібно далі працювати над тим, щоб, тобто, якщо б Господь хотів забрати до себе, він би забрав, а так потрібно працювати далі.
Говориш, що повернувся. Повернувся прямо туди?
Да, повернувся, да, на той, <laughs> прямо в те місце, де я отримав поранення. Тобто через чотири місяці у нас дуже гарний є завідуючий травмпункту, який мене з дівчатами підняв на ноги. Витягували з мене багато уламків, там і мої кості, і все останнє там. В общем, жартували, що, можливо, будинок було построїти з того, що витягнули. І через чотири місяці я попросився знову туди до своїх, побувши там, недовго я там побув, десь біля місяця, почало психологічно крити. Ну, тобто, як Пе Те Ес Ер, кожний вихід артилерії і у тебе відчуття, що летить по тобі. Не так боявся стрілкового бою, а просто артилерія на собі такий відпечаток зробила, ну, тобто на...
А як з цим боровся? Чи звертався кудись, чи знаходив якісь внутрішні резерви? Тобто,
Просто, знаєте, коли тебе дуже сильно всередині мандраж, дихати, якби успокаювати. І, знаєте, ну, є така, ну, я завжди мотивуюсь такою приказкою: всі ми помремо, тільки питання, хто коли, якою смертю, все.
тобто трошки іронії. А взагалі, от коли зараз є вже готові такі не просто психологи, а кризові психологи, воєнні психологи, це нормально? Тобто хлопцям треба до них звертатися? От сам би зараз звернувся?
Я б не звернувся, тому що я це все пропрацьовую в сім'ї вдома з дружиною. Ну, вона дуже велику підтримку мені робить в тому плані, що почала більше розуміти, почала підтримувати, на дещо не звертає уваги. Багато чого вона не знала, і багато чого мої побратими розповідали, то, що там відбувалось і як було там. Ну, знаєте, багато про це було сказано, що цивільні під час обстрілів, там шахедна, там ракетна небезпека, переживають там трьох-чотирьохгодинний шок. А військовий на нулю там, або на лінії бойового зіткнення переживає постійний адреналін, постійно знаходиться в тому стані, що зараз має, має бути щось з ним статися. Тобто постійно може щось прилетіти. І він знає, що це лотерея так само. Ну, тобто може прилетіти і по тобі, може далі, може ближче. І не кожен не знає, в якому стані він опиниться через п'ять хвилин.
Знаєте, окрема подяка вашій дружині, адже це, можна сказати, те ідеально. От нещодавно ми говорили з психологинею, і вона говорила, що в тих родинах, де дружина розуміє, підтримує, можна не звертатися до психолога. Але їй, можливо, потрібна ще підтримка. <laughs> Тобто, і зараз от безпосередньо з вами я познайомилася, коли ви були інструктором Центру підготовки населення до нацпротиву. І знаєте, ці заняття були нестандартні. От ми, коли йшли, очікували, знаєте, там показали турнікет, там все. Тобто так, як ви розповідали разом з іншим Олександром, все було приправлено дійсно реальними історіями, і ти розумів, що це ну, не час для там гумору. І як ви відчували це все? Як, коли вам запропонували стати інструкторами? З яким настроєм йшли? І дійсно от були і молодші групи, і групи, коли дорослих. Можете поділитися відчуттями?
Ну,
Ми йшли як на щось так, <laughs> несерйозно спочатку.
по-перше, коли я приїхав з зони бойових дій, коли ну, от, я зрозумів, що я не справлюсь там, тим більше мене б відправили, тому що далі мій батальйон поїхав в дуже гарячу точку, і там би я не витягнув, можливо, там би я залишився. То командування це розуміло, що в мене є певні обмеження, на той час вже я був інвалідом другої групи, і командування ну, не брало на себе відповідальність, щоб мене забирати туди, і я знову, якби не володі, володіючи стопроцентним відчуттям по кінцівці одної руці, не відновився і не міг працювати. Тобто зброю тримати так, як я раніше тримав, виконувати такі функції, тобто не міг. Ну і тим більше, якби не міг бігати так, як раніше бігав. Тобто я зрозумів, що я повинен десь бути корисним, якщо я ще в штаті, якщо я в армії, якщо я в, на службі. Я розумію, що мені потрібно далі працювати над тим, щоб десь себе реалізувати і бути корисним. Підвищив свої курси До інструктора тактичного, тактичної медицини, а потім запропонували на базі військової адміністрації бути інструктором. Ну, ми майже, в принципі, ми одні з тих, хто створив взагалі цей центр з самого його початку. Дуже допомагала Ольга Анатоліївна з цими всіми напрямками. Коли з вами зустрівся, ви в мене, по-моєму, одні з перших були, да? Я розумію.
Були молодша група, які відчули весь, <laughs> весь смак цих курсів.
А, була, да. Ну, справа в тому, що в мене орієнтир був на те, щоб людей, людям не тільки розказати, пояснити, щоб вони це знали, а щоб вони це вміли.
Да.
Тому що якщо людина просто знає, прочитала з книжки, а руками нічого не може зробити. Ну, і знаєте, є такі теоретики, є практики. Тобто я більше схилявся до тих людей, які, щоб могли бути практиками. Тому що, ну, я вважаю, що медицина – це один з головніших напрямків зараз е- і цивільних, і військові. Тому що, ну, на фронті там кожен сам собі медик. Ну, там не буде окрема людина бігати за тобою і там з чемоданчиком, і там пальчик бінтувати, і все останнє. Поранення різні є. Хлопці зараз там дуже, ну, пекло. Там я знаю, що те, що я пройшов на той час, це взагалі е, мізер з того, що відбувається з, з ними зараз. Велика шана їм, честь і хвала хлопцям, які на щиті зараз, дуже не вистачає, дуже багато спогадів. І їздимо і туди, і е, повертаюсь до теми національного спротиву, то молодша група, для них це було як е, гра. Ну, все це робили, знаєте, коли турнікет з- накладаєш,
Ми пам'ятаємо цей турнікет. Я ніколи так сильно його не...
да, кінь...
До вас раз п'ять нас навчали ложити, накладати турнікети, але ж ми себе жаліли. Ми ніколи...
жаліли, да.
Я б ніколи в житті до такого не, не затягувала. Тепер я розумію, тепер мені ніхто не дається, щоб я турнікет йому зав'язувала.
Ну, дивіться, турнікет.
А, а, до речі, за, за молодь. Після ваших курсів майже з кожної групи дві-три особи поступали у військові виші. Тобто якась <laughs> не зря пройшло, тобто десь достучалися. А щодо да, медицини, то так як ви викладали з тими оповіданнями, то розумієш, що має бути три з собою мінімум.
Якщо ти будеш себе жаліти е, при якоїсь екстремальній обстановці, будучи пораненим або будучи людина поранена, якщо будеш жаліти, користі з цього не буде взагалі ніякої, тому що турнікет – це болюча процедура. Накласти потрібно так, щоб ти візуально спостерігав припинення масової кровотечі і відчував відсутність пульсу в кінцівці. Тобто це ефективно накладений турнікет. Далі, що ти можеш зробити? Тампонаду, яка так само не є, ну, такою приємною процедурою. Той самий турнікет, він буде боліти більше, ніж поранена кінцівка, яка до цього у тебе боліла сама рука поранена, далі буде боліти просто місце накладання турнікету. І от далі для дітей це було як розвага, вони там пищали, для них там, ну, таке як гра була. А дорослі вже розуміли теж. Я знаю, як ви реагували на ті всі турнікети, як приходили через декілька занять уже з синцями на руках, на кінцівках були. Ну, це головне, щоб людина вміла це зробити і розуміла, що це потреба цього, це не гра, і у нас зараз така ситуація, що потрібно, щоб кожен знав це все.
От пам'ятаю, що багато хто сприймав ці курси, що це підготовка обов'язково до якоїсь воєнної діяльності. Але ви точно говорили, що ніколи не знаєш, коли в житті і аварія може трапитися, той же самий дрон може прилетіти в будь-яке приміщення, і, і це має вміти робити кожен. Тобто це гарна справа, і е, зараз ще продовжують, так? Ну, ви вже не інструктор, ви вже е, пішли іншою.
Так, я від, відійшов від цього, тому що е, коли мене звільнили з мого бойового батальйону за станом здоров'я наказом, тобто для мене це було теж новиною, дивом, і я не хотів звільнятися, але так сталося, що звільнили все-таки.
Да.
Потім через пару місяців я пройшов знову МСЕК, отримав вже третю групу інвалідності захистом батьківщини пожиттєво. І я вдома себе не знаходив, я не уявляв, що я буду робити вдома. Чим себе зайняти, тому що в голові у мене єдина була думка, що я мушу щось робити далі. Ну, волонтерам теж це специфічна робота, потрібно, ну, це більше просити потрібно людей. А я більше з тих, що да, беру щось і роблю.
Хочу допомагати. До речі, про допомогу. Знаю, що не залишаєте побратимів колишніх не буває, підтримуєте тих, хто в найгарячіших точках. Як це відбувається? Тобто, чи це вас, ви об'єдналися я разом з іншими хлопцями?
Так, у нас у кожного, в принципі, в батальйоні є створена група, яка ну, для спілкування, для обміну інформації між собою. Там в тій групі є хлопці наші, які, ну, у кожного там поротно створена вона. Хлопці, які е, Дещо можуть спросити, дехто може щось підсказати. А я прямо пишу хлопцям, що їм потрібно. Ну, ми самі, ми на волонтерів нічого там не, не звертаємо уваги, ні в кого нічого не просимо. А якщо просимо, то вже конкретно тоді, коли у нас своїх, своїми силами не справляємося, тобто е, є люди, які допомагають це все зробити. Е, я не для себе прошу, прошу для хлопців, тому що у них немає часу просто навіть відпочити. Вони дуже великий обсяг роботи беруть на себе. Там титани, просто хлопці-герої кожен, хто пішов добровільно, особливо ті, що з перших днів до сих пір в строю, попри поранення, попри свої е, обмеження по здоров'ю, тому що ну, ніхто не йшов і не дивився на свої якісь вади, на свої болячки. Всі йшли як один, розуміючи, що потрібно відбити ворога, відбити ті землі, відбити, не допустити прориву на нашій території. Ну, чесно скажу, Олександрія не відчуває війни взагалі. Тобто ті люди, які знаходяться при фронтових зонах, і порівняти цих людей, то взагалі тут людей не стосується війна, і навіть ніхто на це не хоче вже звертати увагу.
Стосується лише тих, у кого рідні там, або там сам колишній військовий, то тоді, на жаль.
Так, совершенно верно. Да. Потім, да, хлопцям допомагаємо. Багато є. У мене воно побратим Граніт, то він допомагає завжди зі мною, як ото за любий кіпіш, він завжди давай, давай, допоможемо.
В соцмережах десь виставляєте ці пости?
В соцмережах стараємося не виставляти, а якщо виставляємо, то замилюємо очі. Це так. Ну, взагалі виставляють ті люди, які донатили. Ну, тобто для, наприклад, окопність,
Я маю на увазі, якщо десь великий збір, чи можна?
великі збори об'являють самі хлопці там.
Самі хлопці, тобто,
Да, ми стараємося допомагати фінансово вже не...
ви якщо то репостите, якщо побачили, то можемо долучатися і
Так, да. Самі ми не... У мене група, там групу ми скинули своїм інформацію, хлопцям треба те-те-те, давайте щось придумаємо.
своє.
Ну, хлопці, давайте там.
І ще таке одне питання, чи допомог... чи тримаєте зв'язок з родинами, які втратили своїх захисників?
Так, тримаємо, збираємося, їздимо на кладовище, на військове кладовище, тому що хлопці наші, ті, що повернулися на щиті, знаходяться не тільки на військовому кладовищі, а знаходяться ще в тих містах, в тих районах, де Ну, родичі загиблих вирішили поховати їх біля своїх сімей та рідних.
Біля рідних.
І Петрівські є, і Пантаївські багато, і Перемога. Їздимо, спілкуємось, бачимось, підтримуємо один одного. Там деякі моменти щось там з виплатами стараємося якось координувати, допомагати. Ну,
То по-справжньому побратими, <laughs> да, так, тримаєте зв'язок і все.
стараємо, да, ну, те, що я, наприклад, я в якісь моменти пережив, ну, я один з перших був поранених і пройшов цю всю адську процедуру, е, цю бюрократії, щоб отрим-, добитися тих всіх виплат і всього остального, то стараюся своїм досвідом ділитися, де куди звертався, е, з ким комунікував, як це можна так зробити, щоб максимально, ну, не бігати по тим кабінетам.
На цьому будемо завершувати. Дякуємо вам велике за розповідь, що до нас завітали. Я нагадую, що е, діючий військовий, тому е, без прізвищ. Тож позивний "Ріф" Олександр. Дякую вам.